Унікальна спадщина великої людини. На Волині у красивому містечку Устилуг розташований музей видатного композитора Ігоря Стравінського. Цей музей по-справжньому особливий. Його облаштували у маєтку, у якому понад 100 років тому жив та творив сам композитор.
Тут творив сам композитор. Цей будинок він сам збудував. Зараз цей будинок знаходився у такому досить поганому стані. Зараз відбулася реконструкція у 2016-му, і ми знаходимося саме в маєтку, реставрованому за планом Ігоря Федоровича Стравінського.
Зусиллями небайдужих людей маєток вдалося зберегти, як і неповторну творчу його атмосферу. Пані Христина пригадує, у 2012 році, коли тільки відчинили двері відреставрованого музею, на відкриття приїздили і самі нащадки Стравінського, які нині проживають в Америці. Нині тут відбуваються екскурсії для усіх охочих, а також при історичній будівлі створили дитячу музичну школу. Тепер у музеї садибі вчаться творити мистецтво юні композитори та музиканти.
Дітям неймовірно цікаво, тому що насправді всі вчителі вірять, що тут витає муза, знаєте, Стравінського, і ми мусимо творити для того, щоб дітки надихалися. Дітки надихаються, справді. І музеї, ми їм розказуємо, ми їм показуємо, вони постійно в цій атмосфері. Тому навчання тут, мені здається, для дітей дуже корисне і взагалі таке дуже творче.
Маєток вражає як всередині, так і ззовні. На території музею є і унікальні алеї – Липова та Клинова. Її сімейство Стравінських висадило понад століття тому – у 1906-1907 роках.
Саме їх висадили колись три брати – Юрій, Гурій та Ігор Федорович Стравінські. Зараз ми з вами знаходимося на алеї, яка використовувалася для карет. По ній проїжджали карети і мандрували до музею тоді ще Старої Мизи, як назвав її Ігор Стравінський, до маєтку Старої Мизи. Напроти нас знаходиться Кленова алея, яка була пішохідною. Також тривалість алеї там 300, понад 300 метрів, і вона вела саме до крутого берега річки Луги. Так любили гуляти тут сімейство Стравінських.
Побачити на власні очі цю красу та відчути атмосферу, у якій творив видатний Ігор Стравінський, можуть усі, хто забажає. На туристів тут чекають з нетерпінням і мають чим здивувати.